Дякуємо нашому об'єднаному байкерському клубу України, який вже, скільки ви говорили, Олександре?
267 мотоциклів.
267 мотоциклів передав для потреб Збройних сил України. І сьогодні черга дійшла до сотні Лубенської, яка готова передати двом підрозділам Збройних сил України знову ж таки два оцих транспортних засоби, так їх назвемо, які потребує сьогодні підрозділ. Вони ефективно використовуються на фронті, і сьогодні вони також підуть прямо у військові частини. Від імені міста, від імені нашої територіальної громади вважаємо, що такі події, такі передачі, вони будуть потрібні для Збройних сил, для того, щоб люди приймали участь, волонтерили, підтримували чим могли, від коштів до передачі певного обладнання наші Збройні сили. На жаль, ми сьогодні провели в останню дорогу нашого земляка, нашого громадянина, мешканця нашого міста, який загинув, захищаючи нашу землю. Він загинув як герой. І від імені міста, Олександре, вам як керівнику невеликий такий подарунок на пам'ять і на згадку.
Дякую.
Да.
Ініціатива громадської організації «Об'єднаний байкерський фронт» долучила до себе безліч бажаючих і небайдужих волонтерів. Це не тільки байкери, це звичайні громадяни, це люди, котрим не байдуже, в якій країні будуть жити їхні діти. Їм не байдуже, що відбувається зараз на фронті. Ми відкриті до співпраці, і для тих, хто бажає долучитися, ми відкриті і допомагаємо їм. 267 мотоциклів ми відновили, передали на Збройні сили, ну і плюс 2. Получається 269 мотоциклів, і ми на цьому не зупиняємося. Сьогодні, дякуючи сотнику Об'єднаного байкерського фронту Олександру Білоусу і сотнику, де Сергій наш, ось він, з міста Гребінки, були відновлені ці два мотоцикли. Байкери МФК «Вільна зграя» міста Лубни долучились і виконали безпосередню роль у відновленні цих мотоциклів. Ми на цьому не зупиняємось, працюємо далі і вносимо посильний вклад в нашу спільну перемогу. І хочемо нагородити наших Наших байкерів невеличкими такими подяками.
Да, сьогодні від імені ОВФ хочемо відзначити людей, які прийняли активну участь у відновленні цих мотоциклів, як і більшості свідомих громадян України. Сьогодні в нас такий лозунг, що ми або на фронті, або для фронту. Тому хотіли б вручити подяку Олександру Сергійовичу Корпашку. Дякуємо. Сергію Вікторовичу Цимбалу. Олегу Анатолійовичу Троценку. Євгену Олександровичу Білику. Дякуємо за допомогу. Роману Олександровичу Плеханову. Дякую. Ростиславу Олександровичу Гулаку. Дякуємо. Анатолію Руслановичу Черевку. Дякую. Так що разом до перемоги. Слава нашій Україні і слава нашим героям.
Героям слава!
Ця техніка дійсно зараз, переважно така техніка на першій лінії зіткнення дуже необхідна. Це і подвоз БК, і вивоз поранених, ну, швидка, маневрена та зручна в наших реаліях. Дякую всім за співпрацю.
Хочу від імені нашої бригади подякувати за такий подарунок. Він дуже потрібний. Дяка від всіх.
Харківська область, напрямок Стариця.
Задачі, які він буде виконувати?
Ну, доставка БК, там, продовольство до першої лінії він не доїде, до другої буде довозити, бо на першу лінію, ну, мала проходимость, якщо правильно казати. За тиждень, думаю, вже буде виконувати бойову задачу.
Наскільки така техніка потрібна на фронті?
Я вам скажу, на фронті люба техніка потрібна, кожна одиниця. Чим більше є, тим більше шансів когось вивезти, 300-го, 200-го, доставити БК, продукцію, воду для своїх побратимів. Чим більше щось їздить, тим більше доставляємо кожен раз.